Пекельний ранок у Росії дуже горить у Курську. Експерти кажуть, палає ворожа військова база. Сильну пожежу намагаються вгамувати і в Шебекіно. А ще майже чотири десятка приватних будинків побило після обстрілу Бєлгорода. Про це говоримо далі у випуску на каналі Сейчас. Підписуйтесь, і ми вже починаємо. У Курську трохи пригорає. У вівторок, другого липня, пабліки замайоріли жовто-гарячими вогнями від полум'я. Спочатку у місті чули вибухи, а потім з кількох локацій очевидці знімали густий стовп диму. Кажуть, коптиться на околицях. Пожежа не вщухає вже кілька годин, а за цей час осінт-аналітики вже встигли виявити локацію епіцентру вогню. Йдеться про центральну авіаційно-технічну базу росіян тридцять сім п'ятдесят чотири, військової частини тринадцять вісімсот тридцять. Судячи з супутникових знімків, на ній була розташована велика кількість автотехніки, яка обслуговувала авіацію. Такий вигляд мали всі ці залізаки до пожежі. Поки російська влада мовчить, хіба що Міноборони держави-агресорки вихваляється одинадцятьма збитими за ніч безпілотниками над територією Росії. Що пишуть у своєму звіті станом на ранок вівторка? Цитую. Черговими засобами П П О перехоплено та знищено чотири Б П Л А на територію Брянської області, чотири Б П Л А на територію Білгородської області та три Б П Л А на територію анексованого Криму. Не надто успішною вийшла робота, зважаючи на наслідки, які побачили та відчули білгородці на собі. Губернатор області В'ячеслав Гладков повідомив про одного загиблого мешканця Нової Таволжанки. А від обстрілу Білгорода та Білгородського району ввечері першого липня постраждали семеро людей, пише Чинуша у своєму телеграм-каналі. Чотири жінки, двоє чоловіків та одна дитина отримали травми. Від прямого влучання снаряда на територію приватного будинку зруйновано стіну та дах будинку. Один дім зруйнований повністю та відновленню не підлягає. Всього в результаті обстрілу пошкоджено тридцять дев'ять приватних будинків. Вибиті вікна, посічені покрівлі, фасади та огорожі. Також пошкоджено дев'ятнадцять автомобілів та надвірну споруду. Вже на ранок другого липня дрон «Камікадзе» завітав у селище Октябрьський. Внаслідок детонації пошкоджено мікроавтобус та один легковий автомобіль. За попередньою інформацією, постраждав один мирний житель. У чоловіка закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, численні поранення області живота, а також рук та ніг. Близько опівдня цього ж дня, як зазначає Гладков, ще два населені пункти Шебекінського міського округу зазнали атак. Внаслідок обстрілу села Безлюдівка у одному приватному будинку вибито вікна, на другому пошкоджено фасад.
Тим часом на околиці міста Шебекіно дрон упав та здетонував на території підприємства. Осколками посічено один вантажний автомобіль. Тут путініст не згадав про велику пожежу, яка зчинилася у тому ж Шебекіному напередодні. Місто, яке ледь не щодня зазнає уражень, коптилося та димілося. Після влучань дроном спалахнув автомобіль біля Т Ц «Супутник». А другий удар потрапив на камеру. Пропагандисти пишуть, що під час атаки другого Б П Л А постраждав співробітник Ем Ен Ес. Більше подробиць про свіжу бавовну у наших сусідів ми чекаємо згодом. Тому, аби не пропустити оновлення, підписуйтесь на канал Сейчас, ставте свої вподобайки і залишайте коментарі. Більше цікавого обіцяю вже незабаром. Дякую, що ви з нами.
Росіяни втрачають свої бомби на своїй же території. Видання «Вашингтон Пост» в своє розпорядження отримало внутрішні документи Білгородської області, які, власне, і засвідчують падіння цих бомб. Згідно з документом, щонайменше тридцять вісім бомб впали в Білгородській області між квітнем двадцять третього року і квітнем двадцять четвертого. Хоча більшість з них не вибухнули. Ну і от свіжі повідомлення від телеграм-каналу «Астра» про те, що двадцять дев'ятого червня вперше з російського літака впала і розірвалася ФАБ три тисячі. І це якраз сталося в Шебекінському районі на території Росії. Які головні причини падіння цих бомб і е, чи збільшуватиметься частота ось такого бомб-, бомбопаду безпосередньо на російській території?
Так, і ця кількість буде зростати відповідно до кількості використання коригованих авіаційних бомб. А в принципі, чому це відбувається? Тому що всі ці бомби, які вони використовують, вони базово є вільного падіння. Це авіаційні бомби вільного падіння, модифікації ФАБ, ОФАБ, осколково-фугасні авіаційні бомби, або це Ер Бе Ка, це касетні авіаційні бомби, або це модифікації ОДАБ, об'ємно детонуючі авіаційні бомби. А, відповідно, там класифікація в них ще й відрізняється за вагою двісті п'ятдесят, п'ятсот, півтори тонни і три тонни. Є і більші, але поки що вони не можуть їх використовувати, тому що немає відповідного носія.
Але те, що вони вільного падіння, обмежує їх можливості, ну, наприклад, по плануванню корекції польотом. Для цього використовуються універсальні модулі планування та корекції польотом, які робляться в кустарних умовах. Вони не витримують технічного контролю, в них нема е, якоїсь елементів якості, наприклад, скажімо так, досить дешеві використовуються матеріали, тобто, щоб зробити якомога більше. Тому на території Російської Федерації неодноразово, а також на тимчасово окупованих територіях, які знаходяться під контролем тимчасово російських окупаційних військ, неодноразово падали ці бомби. ФАБ двісті п'ятдесят, ФАБ п'ятсот, ФАБ тисяча п'ятсот. Чому? Тому що універсальні модулі планування корекції, по-перше, вони могли не розкритися під час спуску. Вони могли відірватися через е, погані аеродинамічні показники. Вони взагалі е, могли частково розкритися, частково не розкритися. Тобто це плануюче крило, сама схема – це плануюче крило, але одно з е, крил воно не розкривалося. А вони могли розкритися, спланувати та навіть влучити відповідно в позицію, але при цьому не спрацював механізм детонації самої бомби. Тобто різні е, варіації мали місце бути. І те, що вони падали на території Російської Федерації, це завжди було. Ну, в минулому році, знову ж таки, по Білгороду прилітало, позаминулому році, до речі, також в дві тисячі двадцять другому. Цьому нема нічого дивного. Стандартний процес, який триває вже третій рік, тільки він збільшується. Росіяни в дві тисячі двадцять другому році для ударів по Бахмуту використовували десятки бомб. Зараз вони на місяць використовують на місяць більш ніж три тисячі. Тобто змінюється саме кількість. Якщо змінюється кількість, то змі... використаних одиниць, то змінюється і кількість одиниць, які падають на голови росіян, які не відпрацьовують. Аварійність та дефектність, вона працює на збільшення. З іншого боку, навіть якщо в них тридцять відсотків або сорок відсотків цих бомб вони не спрацьовують, вони падають десь на територію Російської Федерації, десь там в Білгородській області, на сам Білгород, до речі, також неодноразово падали навіть на житлові будинки. Потім, коли вибухала бомба бетонобійного типу на півтори тонни і руйнувала повністю секцію житлового будинку багатоповерхового, російська пропаганда у всьому звинувачила, що це пролетів реактивний снаряд від України. Реактивний снаряд зруйнував будівлю на шістнадцять поверхів. Ну, чудово, логіка. Але, в принципі, вони працюють на кількість, і ця кількість їм дозволяє досягати своїх результатів. Їм не важлива якість, їм важлива кількість.
А скільки вони в місяць можуть виробляти таких бомб?
Вони їх не стільки виробляють, так, у них є виробництво, але в них основний, основне використання – це того, що залишилося у спадок від Радянського Союзу. І це залишаються десятки тисяч різної модифікації бомб, від двохсот п'ятдесяти кілограмів до трьох тонн і більше. Виробництво є, так, в них є виробництво, але це таке собі, це невеликий відсоток від тієї кількості, які ще є у спадок від Радянського Союзу.
До речі, про причини падіння цих бомб ви слушно зазначили, що безпосередньо на території Росії, це ж не новина і обговорюємо ми це ще із минулого року. Так от, свого часу британське Міноборони, коментуючи цю ситуацію, воно вказувало як причину, що це втома персоналу, мається на увазі льотчиків, і недостатня їх підготовка. Це може бути одним із...
Тобто не розкрилося крило, тому що вони втомилися, так? Чи не спрацював механізм детонації, тому що вони втомилися? Механічні, технічні проблеми та технологічного порядку виробництва проблеми – це проблеми втоми, так? От. Не долетіла бомба сорок кілометрів, тому що її е, скинули, бо втомилися за сорок кілометрів до локації скидання. Е, ну, таке собі, я скажу.
Дякую вам за роз'яснення, пане Олександре. Хочу, щоб ви прокоментували зараз свіжі знімки, з'явилися, зокрема, в телеграм-каналах з Вугледарського напрямку, де, значить, спалені мотоцикли, на яких у штурм намагалися йти росіяни. Як ви прокоментуєте оцю тактику збільшення маленьких груп, коли вони намагаються наступати на мотоциклах?
З одного боку, це демонстрація того, що їм не вистачає бойової броньованої техніки, такого типу, як Б М П, Б М Д, Б Т Р і так далі, і таке інше. З іншого боку, це швидкість. Вони мають можливість дуже швидко досягати якоїсь позиції. Це є проблемою, звісно ж. Мінус цієї тактики полягає у тому, що вони не захищені. Тобто, якщо відбувається ураження такої групи, то в більшості випадків вони трьохсоті. В, в тому чи, чи іншому випадку ці трьохсоті потім перекваліфікуються ще в двохсоті. Отже, з одного боку на них працює швидкість, це плюс, мінус – це нульова захищеність взагалі. Окрім всього іншого, такі засоби пересування використовуються для логістики, для відправлення вантажів. Тобто, одна справа, коли відправляється вантажівка, в яку там півсотні боєприпасів, там мін сто двадцятого калібру або сто п'ятдесят другого калібру снарядів завантажили, і їде ця вантажівка, в неї влучає дрон, вона вибухає, мінус автомобільний транспорт, дорогий автомобільний транспорт, ем, вибухають снаряди і так далі, і таке інше. Зовсім інша річ, коли це робить дешевий мотоцикл, на який завантажують, ну, наприклад, чотири е, міни сто двадцятого калібру і десять ходок, і та ж сама кількість боєприпасів. Чи снарядів, така ж сама кількість. Ну, трохи більше, тому що там, якщо говоримо про снаряд для артилерії постріли, то там ще є пороховий заряд. Отже, там більша кількість таких ходок. Отже, це дешевий засіб логістики, дешевий засіб забезпечення. Так, він не забезпечує захистом самого водія, але росіяни ніколи не, вони не рахувалися з, жит-, з людським життям, вони завжди ним нехтували. Тому для них десять мотоциклістів, п'ятнадцять, двадцять е, загине чи буде поранено під час таких дій. Для них головний результат. А якщо це дешевше, ніж втратити вантажівку разом одразу з вантажем по усіх боєприпасів, то, ну так, це є свій коефіцієнт корисної дії.